Ми бачимо, що спосіб, яким чином українці намагаються вибудовувати відносини з державою, це тримати державу на голодному пайку довіри. Що це робить? Це фактично обмежує державу в спроможності проявляти свою суб'єктність, бо суб'єктність проявляється, найпростіший прояв суб'єктності – це через формування порядку денного. І що робить суспільство, забираючи довіру? Воно, по великому рахунку, каже державі, що ви там формуєте собі якісь порядки денні, але ми на них не будемо особливо звертати увагу, ми не будемо дотримуватися ваших пріоритетів, ми будемо дивитися за своїми пріоритетами. В дев'яносто першому році ми отримали оболонку незалежної держави, але вся начинка, вся суть відносин радянської держави з громадянами була перенесена з е, е, старої оболонки, з У Ер Ес Ер, в нову Україну. Разом з нею е, страх громадян е, про те, що держава в будь-який момент може пуститися берега і е, перестати бути підзвітною, стати тоталітарною і знищувати громадян. І, відповідно, громадяни весь час інтуїтивно шукали, яким чином вони можуть контролювати державу. Спосіб контролю – це є низький рівень інституційної довіри, тобто обмеження фактично в е, повноваженнях. І ми маємо парадоксальні ситуації, коли рейтинг е, конкретного політика або якоїсь політичної сили може бути дуже високим, а інституційна довіра може бути дуже низькою. Тобто популярність висока, а спроможність низька.